Вітаю всіх! Сьогодні у нас на каналі буде огляд на ось цей прекрасний автомобіль Audi A4 в B9 кузові. І так, колись я володів автомобілем Audi A4 в B8 кузові 6 років. Це був один з найдовших автомобілів у моєму володінні, яким я володів найдовше. Тому я маю чим поділитись і розповісти, що помінялось та який автомобіль кращий. І якщо вас цікавить такий тест-драйв, то, будь ласка, оглядайте, і також цей автомобіль продається. Порівняємо дві генерації A4, B8 та B9. Подивимося, що змінилося в дизайні, техніці, салоні і як вони відчуваються на дорозі. І так, як завжди, починаємо з зовнішнього вигляду Audi A4 в B8 кузові. Кузов виглядає класично, стримано. Це той дизайн, який виглядає сучасно навіть через роки. Масивна решітка радіатора, прості, але впізнаваємі фари, класичні лінії кузова. Тут маємо B9, так? Тому що я вирішив порівняти, колись в мене був B8, на каналі є відео. У B9 вже маємо інакший дизайн, він став гострішим, агресивнішим, фари більш вузькі, решітка стала широкою, лінії кузова чіткіші. Автомобіль виглядає легшим і, скажімо так, більш спортивним, хоча насправді він більший за габаритами. Так? Ось так виглядає передня решітка. Мотор і техніка. Під капотом у B8 маємо 2-літровий дизель потужністю від 143 до 177 кінських сил. Це надійний, але вже старіший двигун. А у B9, от саме у мене тут вже йде 2-літровий дизель на 140 кВт, 190 кінських сил. Витрата пального менша, екологічність краща, з'явилася система AdBlue. Ну, я вам так скажу, незвичайно, звичайно, що це з одної сторони добре, з іншої сторони інколи буває, що вони трохи парять мозги. Так що, отак. Далі я б хотів вам показати, як виглядає салон. В автомобілі змінено все. В B9 кузові, як бачите, максимально що поміняно. Поміняний руль, автоматична коробка передач вже виглядає ось так. Вона набагато зручніша, мультимедія отут зверху, так. І також маємо трьохзонну клімат-систему, яка є зручною. Ну, машина помінялася, я вам скажу, досить сильно. Також тут присутня чорна стеля. Що ще хочу вам сказати? Давайте ще переглянемо, як виглядає мотор, тому що до мотора ми не заглядали. Як завжди, на одюхах капот досить важкий. Так? Хто користується цими автомобілями, тот знає, що тут капот дуже мощніший. І так, як бачимо, у нас є зміни, хоча виглядає нібито той самий мотор, але ні. Це вже змінений, трошки, скажімо так, осучаснений, навішано тут екології, як бачите, лямби зонди, турбіна, сажовий фільтр. Тут уже у нас Як бачите, виведені саме тут мозги автомобіля. Так що, в принципі, що хочу сказати по двигуну. 140 кВт чи 110, надійний двигун. Не скажу, що він якийсь такий, скажімо, що буде вам парити або тратити ваші нерви. Ні. Це, в принципі, досить надійний двигун, так що можу рекомендувати. Також про світло хотів сказати, що світить воно чудово. Автомобіль має систему Quattro. Тут йде вже не така, скажімо, Quattro, як колись на старіших автомобілях. Там, коли працював повний привід, постійно включений, тут іде через муфту Haldex. Але він є досить класний, тому що, по-перше, він економить паливо, він включається там менше, ніж за одної секунди. Коли там в поворотах потрібно, там дуже багато є різних нюансів, коли він включається, коли ви розганяєтеся, автомобіль щитує, що потрібно підключити повний привід, і він це робить. Так що система працює прекрасно. Давайте оглянемо багажне відділення, скільки тут місця і чи хватає його. І так, відкриваємо, автоматично шторка відсувається. І ось таке у нас відділення у багажнику. Тут маємо такий карманчик збоку, так. Тут в мене деякі речі стоять. Звідси можна скласти сідушки з одної сторони, з другої. Тут є такий крючок, дуже гарно, зручно сумку поставити. LED-підсвіточка також присутня. Потім з тої сторони так само. Є у нас дві шторки. Ну і тут у нас, давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Тут відкриваємо, у нас іде запаска і також акумулятор. Потім маємо тут ще одне відділення, хто не знає, тому що в Авдюхи в B8 кузові такого не було. А тут у нас вже знаходиться що? Донкрат, ключі і різні такі засоби, так, для того, щоб, скажімо, поставити запаску. Як бачите, в цьому автомобілі запаска не використовувалася, донкрат все як нове. В принципі, я вважаю, що його хватає. Не скажу, що це велике якесь відділення, але це в цілому невеликий автомобіль. Так що все отак складається на таких защолках. Як бачите, запаска у нас іде Continental. Вона теж повністю новенька. 19-ка. Ця машина підійде для невеликої сім'ї, для хлопців, для дівчат, для жінок, для чоловіків. В принципі, це універсальна машина. Шторка зразу, як бачите, закривається. Це універсальна машина, тому що це універсал. Місця тут я не скажу, що це супер великий універсал, але він є і тим класний, що тут в міру хватає місця. Автомобіль виглядає по-спортивному, автомобіль виглядає по-сучасному, і він не сильно великий, хоча місця тут достатньо. Далі я б хотів розповісти, що також у нас тут є підсвітка по дверях, і коли ти відкриваєш автомобіль, він виглядає також вечором досить прикольно, тому що все підсвічується.
Також я налаштував, що коли ти відкриваєш, щоб зразу світили фари, підсвітка і задні стопи. І це також дає свій прикол, тому що ти підходиш, відкриваєш автомобіль вечором і світиться він дуже гарненько. Ну що, настав час перейти до салону автомобіля і подивитися, що нас тут чекає. Відкриваємо двері, а тут нас чекає ось такий автомобільчик. Досить все гарно виконано. Зразу в Audi тут преміальні матеріали, дуже все гарно виглядає. Салон виконаний з тканини. І подивіться, автомобіль має 217 тисяч. Можете зацінити стан передньої сідушки водія. Вона не посажена, з нею немає ніяких проблем. І матеріали тут тканини досить гарні. Я вам скажу, що не в усіх автомобілях такі матеріали шикарні, тому що і знос тут мінімальний. Також тут присутня амбієнтна підсвітка, вона присутня по всіх дверях. Так виглядає карта, теж все гарненько, чудово, електропакет, складання дзеркал. Давайте подивимося далі. Так, що у нас тут знаходиться? В автомобілі маємо ось такий руль. Тут у нас управління музикою, тут звуком і так далі. Також маємо круїз-контроль, автоматичне світло, аналогова цифрова приборка. Так, не маємо ще, скажімо, повністю цифрової. Автомобіль заводиться, як бачите, з півтичка. Також у нас є Android Auto, Apple CarPlay, це також дуже зручно. 217, практично 218 тисяч кілометрів. Давайте подивимося, які витрати палива, раз я вже завів автомобіль, щоб ми могли побачити. І так, маємо 5,3 літра на 100 кілометрів за 6 тисяч кілометрів. Друзі, можете собі уявити, що 5,3 літра з потужністю 200 кінських сил на автоматичній коробці передач, де я їжджу, так, і по трасі, це середні витрати палива. Я вам скажу, що вони просто, 5,3 літра, повний привід, кватросистема, 200 кінських сил, автоматична коробка передач. Класний комфорт і при тому такі маленькі витрати палива. Розповісти трошки про мультимедію, тому що тут вона вже змінена порівняно з B8, тут вона зовсім інакша, вона трьохзонна, також ззаді це все регулюється. Так. Дуже все зручно, приємно на дотик, все крутиться, звук такий приємний, щолкає, так, також тут така крутілочка є. Ну і також автоматична коробка передач. Працює бездоганно, проблем з нею немає. Головне правильно перевірити. І також в автомобіля є режими їзди. Так, можна вибрати, тобто автомобіль підлаштовується, можна індивідуальний вибрати, можна авто, спорт, динамік, так, і можна економний. Я їжджу на комфортній, мені цього хватає.
Також хотів іще розповісти про те, що в автомобілі є чорна стеля і так відчувається набагато якось, я не знаю, спортивніше, краще. Маленька така, скажімо, дрібничка, чорна стеля, але в автомобілі вже зовсім інакше сидиться. Тому що біла стеля є біла стеля, а чорна стеля, ну, вона дає свої якісь такі, знаєте, відчуття. Кнопки управління, тут можна світло включити. Світло, як бачите, у нас вже йде повністю LED. Також маємо підсвіточку тут. Так. Це все чорне. Ну, скажіть, що коли все чорне, воно набагато краще виглядає. Так що в автомобілі є своя така аура, в якій хочеться, скажімо, бути. Так, досить приємно. Так що ось так виглядає салон автомобіля. Зараз я б, звичайно, ще хотів пересісти на задній ряд і показати, скільки місця хватає чи не хватає позаду. Тут у нас старт, запускаємо, потім маємо ручник і також допомога, коли от ви включаєте це, зупиняєтесь на світлофорі і не хочете ставити там в паркінг, ну, звичайно, і не треба, не хочете ногу тримати на тормозі, то тоді ця штука класно виручає, тому що вона тримає автомобіль. Тут маємо управління, хто не знає, музикою, і також можна, так багато людей не знає, що можна так переключати це все, так, у бік. Хоча тут написано, намальовано, але багато людей не знає. І також я хотів сказати, що тут є навігація, так, управління, музика тут також непогана на цьому автомобілі, хоча тут немає ніякої преміальної музики, але налаштовується класно, і звучання музики тут, ну, прекрасне. Далі я б хотів пересісти в автомобіль позаду і показати вам, скільки місця хватає чи не хватає. А далі я вам розповім, для кого цей автомобіль підійде. Так? Які відчуття на ньому їздити, чи зручно, чи незручно. Все це ми розкажемо сьогодні. І так, давайте зразу. Як бачимо, сідаю не за собою. Також у нас присутні шторки позаду. Також є амбієнтна підсвіточка. Матеріали в Audi. Ну, слухайте, Audi це Audi, так? Сідаємо ззаді. Як бачимо, я сиджу зараз трошки подалі себе, тому що тут спереді я сидів, просто там в мене речі, а ця сідушка десь сантиметрів ось наскільки відсунута назад. Можете подивитися. І скільки місця позаду. Давайте зараз вам покажу. Я спокійно ставлю кулак, а то ще два можна поставити. І скажу вам, що місця мені хватає, зручно сидіти. Не можу вам сказати, чи тут прям такі троє хлопців, таких дорослих, класно помістяться. Так, вони помістяться, але чи буде їм зручно, не знаю. Але двом людям, дорослим, місця тут з головою хватає.
Також тут у нас є ось така красива підсвіточка. Ну, гарно зробили. В B9 кузові Audi значно помінялася від B8. Я вже проїхав, не знаю, дуже багато тисяч кілометрів на цьому автомобілі. І хочу сказати, що дійсно автомобіль набагато кращий від попереднього кузова, краще виглядає, краще їде і так, він трошки економніший. І також у нас присутні задні органи управління клімат-системою ось тут. Так, підогрівів немає. Так виглядає автомобіль заднього ряду. Машинка виглядає по-сучасному. Мені, я вам скажу, дуже подобається. Пасажирська сторона. І так, А4 в B9 кузові місця тут просто дуже багато. Сидиш як король. Машинка відчувається як для водія, так і для пасажира. По-перше, машина. Давайте поговоримо про автомобіль, як він відчувається на дорозі та як на ньому їздити. І так, 140 кВт. Машина їде. 140 кВт машина їде, кватро-система робить свою справу, якщо вона потрібна, вона включається. Особливо це класно взимку, на поворотах, це все відчувається. По комфорту в машині комфортно, ти відчуваєш, що ти керуєш преміальним автомобілем. Тобто ти не керуєш Шкодою, це все відчувається, чи якимось іншим автомобілем, скажімо так, ти керуєш Audi. Audi завжди давали водію свій комфорт, свій стиль, і це відчувається. Тут він зберігся, це все є. По економії палива я говорив, 5,3 літра на сотню. Якщо ви будете там повільніше їздити, це буде ще менше. При тому у вас 200 кінських сил. На дорозі цей автомобіль керується чудово, потужності схватає з головою. Можна їхати 160, 170, там, так, без всяких проблем автомобіль це дає. Автоматична коробка передач, яка працює бездоганно. Головне, міняйте вчасно масло і дивіться за станом цього всього. І автомобіль вас буде радувати. Так що ось такий сьогодні у нас був огляд Audi A4 в B9 кузові і невеличке порівняння з B8. Скажу вам так, практично B8 тут не залишилося, тому що змінено все. Змінений кузов, змінений внутрішній салон автомобіля, змінені мотори, ходова частина автомобіля, багато чого поміняно. Клімат-система, так що практично хочу сказати, B8 тут не залишилося. B9 відчувається зовсім по-інакшому, це вже більш новіший автомобіль, так що рекомендую. І нагадаю, що я займаюся підбором автомобілів по всій Європі, Нідерланди, Німеччина, Словаччина, Чехія, Польща. Якщо комусь потрібен автомобіль, підписуйтеся на канал. В шапці профілю є мої Посилання ви завжди знайдете мої контакти, якщо потрібно, це не проблема. Також я ставлю автомобілі на словацькі номера в Словаччині, якщо комусь потрібно, хтось проживає, хоче автомобіль з Німеччини або з Нідерландів. І так, цей автомобіль потрібно буде зареєструвати на словацькі номера, є певна процедура, так що звертайтесь, буду радий допомогти. І не забувайте підписуватися на мій TikTok канал. У мене є два канали в TikTok, де я випускаю короткі ролики, які також розповідаю багато чого про автомобілі, як я підбираю, показую. Так що всім хорошого дня чи вечора і всім удачі. Тримайтеся.